Всім привіт, народ! Сьогодні в нас буде такий невеличкий відео підсумок, обзор на Need for Speed Unbound. Давайте для тих, хто не слідкує за моїм каналом або не дивився проходження Need for Speed Unbound, значить, по-перше, ссылки на першу серію будуть в описі або підказка в верхньому правому куті. Награв я 10 годин в цю гру через підписку EA Play. Купив я її за 130 гривень, і вона дозволяла мені пограти 10 годин в Need for Speed Unbound. Значить, за тих 10 годин я трошки встиг пощупати цю гру і хочу поділитися вам своєю думкою. Якщо ви дивитесь цей відос, чи купувати, чи не купувати, я надіюсь, що після цього відосу ви для себе розберетесь, ну або вам прийдеться йти далі дивитися якісь обзори. І так, значить, думаю, саме логічне буде почати з графона. Оці мультяшні ефекти, якими так Need for Speed Unbound прославився, якими, можна сказати, навіть хайпанув. Що я можу сказати? Мені ці ефекти подобаються. Дуже багато людей на них горить і кричать увесь голос, що відключайте, не файно, не добре. Я не знаю. Ти починаєш там через півгодини, через годину, через дві, ти вже їх просто не зауважуєш. Ефекти, вони присутні, вони прикольні, але вони тобі не заважають. Принаймні, так було у мене. Ефекти прикольні, мені сподобалось. Подібних гонок я, типу, від nfs давно не бачив, тому це було щось новеньке, щось цікаве. У всякому випадку, наскільки я знаю, ці ефекти можна відключити. Тоді давайте затронемо сюжет, тому що це, напевно, друге, через що люди взагалі прагнуть купувати ігри. Сюжет, те, що я встиг побачити за 10 годин, мені сподобалось. Нам дали вибрати машину на старті. В нашому випадку ми взяли старенький американський Charger. Далі по сюжету, це, до речі, увага, спойлер. Тебе потім крадуть цю машину, і що мені сподобалось, що вони не просто дали тобі машину, ти там на ній покатався 2-3 гонки, і вони такі: ой, в тебе вкрали машину. Ні, вони зробили прикольніше, тому що вони тобі дали покататись на тій машині якийсь час. Я цю тачку затюнінгував, ми на Charger там накинули красиві колеса, морду гарно зробили. Коротше, тачка мені реально починала подобатись. Я прям, ну знаєте, оцей ефект, коли ти прикипаєш до чогось. Тобто ти привикаєш, в даному випадку до цієї тачки, я прям собі мав план на ній гоцати. І тут виявляється, що нас грабують, забирають нашу машину. Тобто сюжет доволі прикольний. Я думаю, що я награв тільки 10 годин, нагадаю. Тому весь сюжет я не знаю, але сам початок мені вже сподобався. Сюжет годний. Ну, принаймні мені, знову ж таки. Далі, фізика. Нова фізика, про яку всі так кричать. Про фізику я не експерт, тому те, що я вам скажу, це особисто моя думка і ніяк ні каплі більше. Значить, дрифт я майже не спробував. Я не знаю, але чув, що людям дрифт не подобається в цій грі. На рахунок оцього grip, типу, що машини чіпляються за асфальт, можна гарно проходити повороти.
Ця штука мені зайшла. Вона працює прикольно, ну, тобто фізика нова присутня, вона явно не така, як в попередніх, там, я от Payback грав, то, ну, це взагалі з Payback не порівняється. Тобто фізика мені сподобалась, це щось новеньке, типу, класно. Дальше, тюнінг. Мені дуже сподобався, як виглядає в цій грі тюнінг, тому що, знову ж таки, це не похоже на попередні версії NFS-ки. Наприклад, повторюю, що я грав в Payback, в Heat я не грав, але от в Payback там оця дурацька система з карточками. Ну, тобто вона не дурацька, але я її зрозумів не зразу. І мені це заважало проходити нормальну гру. У мене були заслабкі машини, бо я не розумів, як в Payback правильно прокачувати тими карточками машину. Тут все просто. Заїхав в гараж, поставив, що тобі треба, чи хоч робиш турбову машину, хоч робиш компресорну машину. Дуже прикольно, до речі, оце от я зацінив. Нітрос, підвіску, коробку, що хочеш, то накидаєш. Хочеш ще крутіші речі, прокачав гараж, поставив собі ще крутіші речі. Плюс мені подобається, що тут залишили оцей от неон можна ставити, пневму на машину можна ставити, тобто машину заглушив, вона гоп, на пневму гарно впала. Все як має бути, тобто в цьому плані круто. І додали нові фішки, такі як от армований бампер. В останній серії ми були собі накинули, типу, щоб з ментами було легше бадатись, тобто ти більше урону їм наносиш. Наскільки я знаю, там ще можна ставити якісь радари собі в машину чи що. Коротше, отакий ще додатковий тюнінг додали. Це доволі прикольно, типу, мені подобається. Тобто тюнінг в цій грі мені дуже зайшов. Ще я хочу затронути атмосферу самої гри, оцього стрітрейсінга. Надзвичайно мені сподобалось, коли по місту їздять копи, ти мусиш їх оминати, бо вони знають твою машину, вони знають, що ти приймав участь у нелегальних гонках, вони тебе запам'ятали, тобто від них треба ховатись. Це мега круто. Це реально відчуття такого, знаєте, трушного стрітрейсінга. Але з часом це може почати надоїдати, особливо в мене горіло, коли я їхав на гонку. В мене лишалось година награти по цій підписці EA Play. Я їду на гонку, а мене третій раз починають, мене, типу, палять мінти, і в мене тоді трошки підгоріло. Але, в принципі, в загальному це дуже круто. Мені дуже сподобалось, як вони зробили атмосферу в цій грі. Окей, тепер перейдемо до таких, можна сказати, мінусів. Почну з невеликого мінуса. Це навіть не мінус, це швидше нюанс. Тяжкість гонок. В цій грі реально важко вигравати противників. Тобто, якщо в Payback я привик просто 99% приїжджати першим, бо якщо ти приїжджаєш другим, ти програєш. Тут же ж можна приїхати другим, третім, ти все одно отримаєш якусь винагороду. І тут ти починаєш не так паритись за перше місце. Хоча це дуже важливо, тому що ти заробляєш замало. Якщо ти заробляєш замало, потім можуть бути проблеми. Власне, зараз вам Все поясню, як було в мене. Я грав на середній тяжкості, і для мене приїхати на першому місці це було... Я на пальцях своїх рук можу перерахувати, скільки я разів приїхав до фінішу першим. Тобто на початку доволі тяжко. Особливо, якщо ти ще й приїжджаєш не першим, а там гонки зі ставками, ти втрачаєш, можеш втратити гроші, можеш не так багато заробляти. Коротше, я взагалі собі не уявляю, як ця гра грається на харді. Ну ладно. Тепер хочу перейти до самого жорстокого мінусу, від якого в мене горить, просто горіло, ну, неймовірно. Купівля першої машини. По сюжету грабують ваш гараж і крадуть вашу тачку. Тоді ви берете бабосики, які ви мали, йдете в магазин купувати собі машину для себе, для своїх, ну, для гонок, щоб знову почати всю кар'єру, так сказати, з нуля. І тут дуже такий прикольний нюанс, тому що якщо ви хочете запороти собі гру, купіть собі машину на передньому приводі. Що, власне, зробив я. Я не знаю, чим керувалися розробники. Значить, почнемо з того, що коли тобі дають оцей вибір купівлі своєї першої машини, там є не всі варіанти, які можна купити. Я не знаю чому. Тобто ти купуєш свою першу машину із тих варіантів, які там є. В даному випадку я собі купив Honda Civic на передньому приводі. Це була дуже фатальна помилка. Ну і коротше, як ви розумієте, на машині з переднім приводом я не можу проходити ні тейк-овери. Ну, тейк-овери я ще міг проходити, але не на перше місце знову ж таки. Бо там можна і без дрифта набрати очки. Але я не міг проходити дрифт-івенти, тому що машина на передньому приводі, вона ніяк не дрифтує. А коли ти пробуєш зажати ручник і їхати зажатим ручником, ну, вона просто, типу, як вижимається зчеплення і мотор б'ється в отсічку. Це мега великий мінус. Я не знаю, чому от з цього першого вибору не забрали автомобілі з переднім приводом. Могли їх забрати, щоб людина по помилці не купила своє авто з переднім приводом і нормально грала в гру. В подальшому можна мати собі 2, 3, 4, 10 машин, то вже ясно, що далі ти можеш купити собі машину з переднім приводом і заточити її там собі, наприклад, суто під гріб, так? А в мене так вийшло, що я з перших хвилин, коли в мене одна машина на всі гонки, я з перших хвилин вже не міг користуватися всіма дарами цієї гри. Тобто дріфт для мене був закритий і частково тейк-овер. Це для мене дуже великий мінус. І ще для мене мінус те, що я не розумію, чому, коли ти вибираєш оцю першу собі машину, там немає усіх варіантів авто, які ти можеш собі придбати. Тобто ти купуєш собі перше авто, їдеш в гараж, заходиш подивитися, які машини ти можеш ще собі купити, а там появляються варіанти, яких не було в тебе спочатку. Там, наприклад, я хотів собі от Plymouth Barracuda купити, в мене не було вибору Plymouth Barracuda при першій покупці мого авто. Ну і невеличкий мінус – це ціна гри. Не знаю, як в якій країні, як в якому регіоні, але в Україні вона коштує 1700 гривень. Це є багатько.
Для NFS це є забагацько, мені здається. Я розумію, що нова гра, хайпова, треба на ній заробити, але мені здається, що це трошки не так працює. Якщо би ви вкліпали менші ціни, якщо би ви зробили за цю гру хоча б 1000 гривень, я думаю, в рази більше людей купляли би цю гру. Зрозуміло, що фанати цю гру куплять, зрозуміло, що летсплеєри цю гру куплять, бо на ній зараз можна хайпанути. А я б цю гру купив, якби мені було не шкода майже 2000 віддати за цю гру. Ця гра точно вернеться до мене на канал. Я в цьому впевнений, мені дуже сподобалась вона, я хочу її пройти повністю, я хочу її пограти. Просто я буду чекати, коли впаде ціна. Тож, загальна оцінка. Я б цій грі, допустимо, з 10 балів, я би їй дав 8. Я би цій грі дав 10, якби не оцей прикол з машинами з переднім приводом і якби чуть-чуть нижча ціна. Тому я даю їй 8 балів, мені гра реально сподобалась, мені сподобалась фізика, мені сподобалась атмосфера в грі, мені сподобались навіть ті малюнкові ефекти. В принципі, гра чудова, просто чуть-чуть задорога. Що ж, я надіюсь, цей ролик вам був корисний. Якщо це так, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, як вам гра. Ну і підписуйтесь на канал, надіюсь, до нового року вийде набити 400 підписників, це було б прикольно, це було б класно. З вами був Лютий Штрих, всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, всім па-па!